Сьогодні я покажу, як виростити дитинчатка в Wildcraft. У мене це дитинчатко вовка, ну то в мене вовк на 200 рівня, в мене тільки 40-го. От, коротше, отаке от є вовченятко. Щоб вам його поняти, треба знайти от родину і плюсик нажати. І прочитати, що до 80 рівня та потім лягти спати. Потім ви повинні підвищити рівень хоча б на половинку. І у вас буде дитинчатко. Я граю на грі Саванна. Я тут рівня 80 повинен достигнути. Це в мене вже. Це у вас там буде написано, як повисити рівень дитинчатка. Я думаю, треба нам не на цю карту, а то що тут таких маленьких тваринок немає. Тому ми підемо на саму першу карту. На оцю. Ну, це на 10 рівні у вас ще буде такий маленький дитинчатко. Мені треба просто знайти. Дивіться, мені треба знайти від зайця до єнота. Тільки до цього, це не важно. Олені я не чіпаю. Мені тільки треба така маленька добича, яку я можу взяти в зуб. Щоб нагодувати нашого маленького вовченята. Тепер потім на другій фазі він вже буде з нами бігати, тому вже можна йому буде. Чекаємо, поки він з'їсть, тому що якщо ми раніше телепортнемося, то він не зможе доїсти. Я в минулому відео, в мене, по-моєму, був 37 рівень, а зараз 42. Тому що я вже довго грав в гру вечором. Я ще відкрив отакий от сундук. Добре. Я відкрив ще отакий от прикольний костяний шлем. І зараз відкрию один сундук. Де що мені звідти випаде? О, Добре. Погнали. Мені треба, я тут десь бачив, де білка чи скунс ще. Значить, біжимо до нього. Нам понадобиться тільки, ну, там на нас два скунси нападуть, але нам тільки один потрібен. Щоб повисити рівень, якщо ви такого високого рівня, то вам якраз підійде лось. То що лось такого для вас буде маленького рівня, як зараз для мене. Я вже то що. Ой. О. Тепер можемо бігти. Скільки там, якщо ви зайдете в родину, ви побачите, як вона росте шкала. Я думаю, треба бігти за єнотом. То що єнот, да, для нас дуже важлива штука, з нього ми більше всього. Оце мені треба. На зайця полюю, зараз погана погода, думаю, стоп, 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 беру. Треба взяти його і телепортнутись. Дуже щоб мої не з'їли. І, мабуть, я буду з кожним рівнем дивитись, скільки в нього.